Привіт, ви на каналі Ма, ма, Лапики, ко- мурахи і інші комахи.
Равлики.
Сьогодні буде гонка лапиків.
Ось така от гоночка.
Поехали! Поехали все!
Всі поїхали, всі.
Поехали!
Зараз я переключу камеру, щоб їх зручно засняти. Почекайте, шановні глядачі. От. Давайте, равлюшки. Бачите, один равлик, оцей, він такий нонконформіст, і він повзе абсолютно в інший бік. Його це не цікавить. А оці красені, с- да, отак от вони конкурують. М, Та в них якби йде змагання. Хто перший дістанеться?
Добела. И кто его будет есть?
Ну, хто ж це буде? До крейди, крейда вона називається по-правильному.
И кто его будет есть?
Хм. Так, Федя, ти їх е, розрізняєш? Можеш сказати, де хто?
Йоша з дилочкою.
Так. Угу. А як ти думаєш, посередині Льоша?
Йоша посередині.
Так.
Це Дмитрик.
Так.
Це, Пе- це новенький.
Да.
А це, Дм- а це Петрик.
Михась. Да. Ото Михась. Да. Як ти гадаєш, е, якщо важка мушля, то важче, да, мабуть, повзти?
Так, то есть ваші ласти. Ви туди повзете, вот мел.
Крейда тутка, ось вона. А ці здається хочуть, я не знаю, що, спаритись може, чи що. Чи просто по- почу, почу, почубитись так, так.
Чуваки, давай я сюда вот тут. Давайте Іван на Джонас.
Давай.
А це перший раунд.
А, а, а равлики не канібали, вони одне одного не їдять?
Ну что, я думаю, что можно попробовать уже картошку
Ні.
Ну, спробуйте там.
печь.
Так, ну що, повзіть, повзіть.
Хто
Ну, бачите, шановні глядачі, ми вам, Льоша виграє, ми вам якось розповідали, що равлики дуже швидкі.
виграє Йоша? Йоша виграє.
І тепер ви можете на цьому, в цьому пересвідчитись на власні очі. Бачите, вони дуже швидко повзуть.
Йоша виграє.
Можна подивитись по, с- по цьому сліду, що вони залишають.
Ви- Виграє Йоша.
Да. А цей, бачиш, теж передумав і такий.
Виграє Йоша.
Угу. Давай, Олексію, вперед.
І хто виграє в першому раунді? Йоша це Дмитрик, Йоша, Йоша чи Петрик, Йоша чи Петрик.
Невідомо, це загадка. Ви е, за кого вболіваєте? Пишіть в коментарях, за кого ви вболю- вболіваєте в цій гонці.
Йоша чи Петрик, Йоша чи Петрик, Йоша чи Петрик.
Угу. Отакі у нас равлики. Хто ж з них виграє? М.
Йоша чи Петрик, Йоша чи Петрик.
М.
Йоша чи Петрик, Петрик.
Петрик чи Олексію?
І виграв Кличко.
Грицько?
Кличко, вот він.
Клас. І вони починають їсти цю крейду, що вони починають робити?
Їсти другий раунд.
Давай їм якусь їжу тепер дамо, Федь, щоб вони, мені здається, вони в нас голодні постійно. Тебе нема такої думки?
Так. Ну, перш, пер, це перше місто, друге, третє, четверте.
Так. Так. Так, супер.
Другий раунд.
Давай.
Де Я на твою їжу.
Давай. Так, я поки зупиняю запис, потім відновимо.
Давай за мелом.
Так, шановні глядачі, зараз буде другий, другий за крейдою знов.
Не, давай за мелом, мама.
Другий раунд знов за крейдою. Давай, Федько, у нас буде тільки два раунди. Зараз буде вирішальний. У нас сьогодні приходять гості, ми будемо їх зустрічати.
Нет. Це буде предостанній, добре? Мам, став всі лавочок на позицію.
Добре. Я, ну, давай ти їх поставиш.
Добре. Так, сюди мел.
Таке ж змагання буде серед гостей.
Крейду. Так.
А чому?
От ми дамо кусок крейди, хай біжуть. Бігають.
Ну.
Так.
Так.
На один. Два. Чуваки, ще не їдемо. Ще не їдемо.
Ще ні?
Ще не їдемо. У нас ще не прийшов третій контурсал. І це. І це Дмитрик. Все.
Все, вперед.
Почали!
Почали.
Давайте Дмитрик вас.
М, Це дуже хороше питання.
Я бачу Петрик.
Ви з- знову ж таки.
Я бачу. Я, я бачу новенький виграє.
Так, шановні глядачі, е, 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 кажіть ваші спостереження та ваші якби, уподобання, хто з цих равликів. Вам здається, це, це був кугут, не лякайтеся.
Так.
Він тут навіть застрибує інколи на забор, отам от, там, бачите, але зараз нема. Так, ну що, Федька, хто там перемагає? Давай вже в другому раунді.
Допомагає допомагає новенький. То есть новенький.
Новачок такий. Давай, давай, давай. Це Михась, Михась.
Ага, йому три.
Да. Давай, Михась.
Давай порахуємо. Да, йому три.
А Як ти рахуєш? Розкажи глядачам, як ти визначаєш.
Вот так. Чим сто набралося 103 років.
Угу.
А те, що крейда пофарбована, нічого.
Нічого, вони потім в них какулі пофарбовані теж, але то нормально. У нас була якось яка синя чи червона крейда, і какулі були такого ж кольору.
Мама, а сьогодні буде їсти мох, то буде зелененький твої.
Зелені какулі. Все, переміг оцей Михась. Давай третій раунд. Увага, шановні глядачі, зараз буде третій раунд.
Решающий.
Так, вирішальний.
На старт. Увага! Луш! Ты туда ползешь. Да, тут.
Як бачите, равлики не надто інтелектуальні створіння, не розуміють напрямків.
Ну, а у них они все видят черно-белым.
Да? Серйозно?
Да.
Вони не бачать кольору?
Они,
Ой-ой-ой, як вони багато втрачають. Зараз так багато красивих кольорів. Зараз таке вже майже літо. Календарне, принаймні.
они завжди черно-белые все.
Угу.
А что, мама?
Ну, дуже співчуваю. Мені здається, що отой нападає на отого, ні?
Они набьются, вони спаиваются.
Да?
Да.
Так що, у нас скоро будуть. е, Тільки не відкладайте жодних яєць, будь ласка, я не буду займатися маленькими равликами.
Тем-
Що Це багато їх буде. Шановні глядачі, якщо вам потрібні.
Одного доста- достатньо.
Що?
Одного достатньо.
Да. Якщо вам, шановні глядачі, потрібні маленькі равлики, ви скажіть.
Мы а выпадет опять новенький.
Пишіть ваше відділення нової пошти в коментарях. Да. Новенький виграє, молодець новенький, мабуть, багато сил.
Мам, д- мы сейчас зробимо несколько вандів, но это уже без видео.
Добре, давай це буде якби останнє на відео, а потім буде без відео.
То виходить,
Хм.
то видає новенький.
Дуже і дуже цікаво.
А ці спаюються.
Ой.
А что?
Та що, не хочу, щоб яйця були їхні. Вони ж там багато відкладають, да, Федя?
Чем
Скільки вони?
Не, здесь от 100 до 200.
Ого! І всі виживають. Всіх вилуплюються.
Не, мама. Это, это выживает, они, не, мама.
Да.
Они выживают, зачем мы хорошо за ними будем ухаживать.
А.
Будет температура 35.
Це дуже висока температура, вони можуть зваритися, мабуть, навіть в неї, ні?
Вкуснее будут.
Ага. Ладно. Так, е, шановні глядачі, дякуємо, що дивились нас, папа. Підключайтесь, підписуйтесь, ставте лайки, комент... залишайте свої коментарі, розвивайте український Ютуб. Па-па.